Чоловіки, запам'ятайте, що жодна жінка, яку вдома обожнюють, кохають і носять на руках, не піде спати з якимось незнайомим мужиком. Хіба що на зло.
Та спокійно підуть вони спати з незнайомим мужиком. Спокійно. Особливо в більшості навіть випадків тих, які люблять ходити там по клубах, дискотеках і тому подібне. Навіть і інші, до речі, теж. Тобто тут навіть вирішує, скажімо так, хороша пляшка алкоголю, от, і вони біжать спати аж бігом. Так що, ще раз кажу, не треба нікому довіряти серед жінок. От взагалі. Так, там, можливо, якісь є там подруги, знайомі, там, не спорю, є такі. У багатьох є подружки там і так далі. Це нормально. Ну, але довіряти їм повністю я б дуже не радив, тому що практика життя показує, що довіряєш ти сильно дуже людині, а потім також настає такий момент, ти розумієш, що дарма довіряв. Таке дуже часто буває в наш час, і з цим нічого не поробиш. Дякую за увагу і побачимось.